Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Поблизу Рівного дорожники кладуть асфальт в дощ. Жителі села на Рівненщині нарешті дочекалися транспортного сполучення. Володимира Хомка у Рівненській міській раді замінить новообрана депутатка. Хто вона? Дощ пішов, час братися до роботи. У селі Городище, що біля Рівного, розпочали капітальний ремонт автодороги. Підрядник на погоду не зважає, стелить асфальт просто у калюжі. Напевно, навіть дитина знає, що вкладати асфальт у дощову погоду – погана ідея. Адже вода, яка потрапляє на гарячу суміш, не дає їй належним чином ущільнитися під вагою катка, і це призводить до утворення порожнин та тріщин. Далі звична картина – рясний дощ чи снігопади і асфальту як і не було. Тому як тільки звичайні перехожі бачать, як квапливо кладуть асфальт під час негоди, то намагаються героїв зняти на відеокамеру і розмістити в соціальних мережах. Так, після кількох неприємних ситуацій комунальники почали частіше зважати на погодні умови і не ставати героями негативних роликів. Але от працівники фірми, яка здійснює, я наголошую, капітальний ремонт дороги Бармаки-Городище, навіть не ямковий. Здається, і не підозрює, що асфальт, укладений під час дощу, має менший термін служби і швидше руйнується. То чому так поспішають і чи варто за таких умов сподіватися на якісну роботу, дізнавалася наша Анна Авдєєва.
Одні видувають воду із калюж, а інші відразу за ними кладуть асфальт. Саме так проводять ремонт дороги у селищі Городище Білокриницької громади на вулиці Рівненській. Місцева жителька Тетяна Закордонець розповідає, на нове покриття чекали роками, однак обурюється. Класти асфальт у воду – викидати гроші на вітер.
Гроші, яких немає зараз, реально немає, тому що війна, і їх треба дуже багато на все. Ну, хлопці, якщо вже виділили гроші, не закапуйте їх в землю. Будь ласка, не закапуйте їх в землю.
Дорога Бармаки-Городище на балансі та утриманні обласного департаменту з питань будівництва та архітектури. За словами директора Андрія Ярусевича, ремонт у рамках експлуатаційного утримання проводить підприємство «Рівне автошляхбуд».
Орієнтовна вартість робіт, що заплановані до виконання на об'єкті, складає 1 мільйон 280 тисяч гривень. Загальна протяжність ділянки, на якій передбачено проведення ремонтних робіт, орієнтовно складає 3,5 кілометра. Кінцева ділянка зазначеної автодороги з примиканням до автодороги державного значення М06 Київ-Чоп.
Із виконавцем робіт нам зв'язатися не вдалося. Усі номери, які ми знайшли у відкритому доступі, недоступні.
Схоже, ви ввели недійсний номер, але нічого страшного. Просто перевірте його ще раз і перетелефонуйте.
Не на камеру працівники нам повідомили, що укладання асфальту у дощ не заборонене, якщо дотримуватися технології.
Не пройшло якихось 2 років, як жителі села Новостав, що неподалік Рівного, отримали те, про що мріяли тривалий час. Лише нещодавно через цей населений пункт почала курсувати маршрутка. Нагадаємо, що до цього часу місцеві жителі були без будь-якого транспортного сполучення. Аби поїхати у лікарню, на роботу чи навіть просто у місто, їм доводилося долати пішки майже 2 кілометри. А це особливо складно для пенсіонерів та людей з інвалідністю. Місцеві писали звернення до голови громади, військової адміністрації та неодноразово зверталися й до нашого телеканалу. І от боротьба таки принесла результат. Минулого тижня маршрутку все ж пустили. Однак не обійшлося без казусів. Чому, розкаже наша Вікторія Якимець, а також коли і як курсуватиме маршрутка, дивіться далі.
Дочекалися. Тепер через село Новостав, що на Рівненщині, курсує маршрутка. Місцеві чекали цього не один рік. Попередньо маршрутка Рівне-Жобрин мала розпочати роботу 22 жовтня. Утім, через технічні проблеми це трапилося пізніше.
Планово так, дійсно мала перший раз виїжджати маршрутка 22 жовтня, але чомусь по технічних проблемах, там проблема була із водіями.
Проте те, чого чекали 2 роки, відбулося 27 жовтня. Саме відтоді маршрутка курсує через село Новостав. Місцеві радіють, адже їхня боротьба дала результат. Кажуть, поява маршрутки значно спростить їм життя.
Ви знаєте, дійсно, це хороша ідея. От що маршрутка є, і ми добивалися, щоб вона йшла. Бо того, що я інвалід, я не можу ходити, я з ключком хожу, ну еле-еле пересовуюся. От. І фактично, як вам об'яснити, щоб мені до лікарні доїхати, мені треба на автобус, на поїзд йти, а потім йти з поїзда на маршрутку, і потім опять обратно, а назад куди, як діватися?
Мені прекрасно. Чудово просто. Постійно жаліються. Ну, от до мене бабушка приїздить і з пересадками постійно, то так собі. Да. А тепер буде маршрутка їздити. Все.
Та добре, дуже добре, дякую Богу.
Ну, мені це таке, я добре, хоч на поїзд, знаєте, на поїзд я сідаю, хоч і тяжко, оце, і так то двигаюся, во, і з Клеваня приходжу, але все рівно було б добре, щоб це є, не йти, бо тяжко.
Любов Ревусь додає, аби маршрутка їздила через Новостав, потрібно було зробити чимало. Першочергово вирішити питання із перевізником.
Були проведені зустрічі із перевізниками, під час яких ми обговорили можливі маршрути, графіки та умови співпраці. І, напевно, моя наполегливість зробили результат. І нам вдалося знайти перевізника, який погодився обслуговувати цей напрямок.
Тепер нова маршрутка курсуватиме щодня без вихідних, і жителям села Новостав не доведеться долати кілька кілометрів пішки.
Місце більше не вакантне. Мова про крісло міського обранця у Рівненській міській раді. А саме те, яке займав Володимир Хомко, голова фракції «За майбутнє» та колишній багаторічний міський голова Рівного. Нагадаємо, що на початку вересня він достроково склав свої повноваження. Новим головою фракції «За майбутнє» він оголосив Мар'яна Году, зауваживши, що фракція в надійних руках. Володимиру Хомку за роботу подякували, поаплодували, і він, навіть не дочекавши закінчення сесії, як покинув сесійну залу. Після цього розпочалося найцікавіше – хто ж займе його місце у Рівнераді. Подейкували про двох кандидатів. Ірина Теслюк, жінка з початком повномасштабного вторгнення, живе і працює за кордоном, і саме вона наступною у списку фракції партії «За майбутнє» у Рівнераді. Однак згадувалося і інше ім'я та прізвище потенційного кандидата на місце Володимира Хомка. Це бізнесмен та член виконкому Юрій Романенко, який є наступним у списку, якщо Ірина Теслюк відмовиться від мандату. І всі застигли в очікуванні. До останнього не було зрозуміло, хто ж з цих двох претендентів посяде вакантне місце. Та днями стало відомо, що Володимира Хомка у Рівненській міській раді таки замінить Ірина Теслюк. Саме вона поповнить склад фракції «За майбутнє». Наразі жінка проживає у США, втім це не стало на заваді подати заяву на згоду отримати мандат. Що відомо про нову депутатку міської ради та як її рішення коментують колеги по фракції, розкаже наш Максим Остапець.
Таки визначилася. Новою депутаткою Рівненської міської ради стане рівнянка Ірина Теслюк. Вона балотувалася до міської ради від партії «За майбутнє». Проте, аби пройти у раду, їй забракло голосів. Втім, доля дала ще один шанс. 4 вересня її однопартієць Володимир Хомко склав повноваження депутата. На його місце, згідно із законодавством, далі має зайти наступний за черговістю кандидат. Ним і виявилася Ірина Теслюк. Жінка подала заяву на згоду отримати мандат і 29 жовтня про це повідомила у своїх соціальних мережах.
У разі надходження заяви до територіальної виборчої комісії про реєстрацію депутата, в комісії є 5 днів з дня надходження такої заяви для реєстрації депутата обраним. Тоді вже ці рішення територіальної виборчої комісії зачитуються на першому найближчому засіданні місцевої ради, яка відповідно на початку такого свого засідання надає слово голові чи представнику територіальної виборчої комісії.
Голова фракції «За майбутнє» Мар'ян Года зазначає, свою колегу будуть раді бачити у Рівному та готові до спільної роботи. Додає, рішення про реєстрацію депутата, якщо він проживає за кордоном, ухвалює виборча комісія. Пані Ірина Теслюк, як відомо з відкритих джерел, останніми роками проживає у США.
Є список кандидатів. Фракція абсолютно на цей процес не впливає. Це чисто функція територіальної виборчої комісії. Питання, думаю, не зовсім просте. ТВК повинна консультуватися по цих питаннях, мабуть, з Центрвиборчкомом. Але те, що її заява законна з електронним підписом, це мені відомо.
Після початку повномасштабного вторгнення Ірина Теслюк перебралася до Сполучених Штатів Америки, де проживає та займається бізнесом. В Україні жінка 8 років працювала у структурі рівненського футбольного клубу «Верес», займала посади комерційного та генерального директора. Чи планує повертатися із-за кордону та як буде брати участь у засіданнях сесії міської ради, наразі невідомо. У соціальних мережах Ірина Теслюк зазначила, що для неї буде особливою честю представляти інтереси громади та розвивати рідне Рівне. Наші повідомлення та дзвінки жінка проігнорувала.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини підсумки, і далі ми поговоримо про таке. Чи приберуть кіоски із центру Рівного? Депутат Клеванської селищної ради Іван Солодуха достроково припинив свої повноваження. Скільки на ринках Рівного коштують мандарини? Спочатку палкі дискусії щодо того, чи створювати мурал у центрі Рівного із зображенням загиблого героя Тараса Давидюка. Коли щодо цього питання було накладено мораторій, жваві обговорення розгорнулися вже щодо мафів, які мали б розташуватися під цим муралом. На сайті Рівненської міської ради було зареєстровано петицію про демонтаж кіосків за адресою Соборна 15А у Рівному. Вона набрала необхідну для розгляду кількість голосів. Як з'ясувалося, тимчасові споруди, які просять прибрати, це приватна власність, як і земля, на якій вони стоять. Яка мета автора петиції та що про це думають власники кіосків, в матеріалі далі.
Петиція про демонтаж кіосків у центрі Рівного за адресою Соборна, 15А набрала необхідні 250 підписів. Зареєстрував її Андрій Співак, голова ОСББ, біля якого й знаходяться ці споруди. У коментарі телефоном він зазначив, що кіоски нібито встановлені з порушенням, і додав, жителі будинку проти реконструкції мафів, яку хоче провести приватне підприємство «Віган В». Саме цій компанії належать і кіоски, і земля під ними.
І на сьогоднішній день, використовуючи дане право власності, цей чоловік хоче пів площі біля ЦУМа забудувати новими спорудами під виглядом реконструкції. Тому ми абсолютно проти цього. І ці кіоски нам притулили, приблокували і без урахування абсолютно будь-яких пожежних і санітарних норм.
Андрій Співак додав, якщо петиція не допоможе, то він разом з іншими мешканцями звертатимуться до правоохоронних органів.
Там і частина тротуару, і Впритул до підземного переходу він хоче забудувати. Тому це потрібно скасувати. Якщо ні, на жаль, ми змушені будемо самі подавати в прокуратуру, так як буде бездіяльність. Тому в інтересах Рівненської територіальної громади прокуратура також може подати позов в суд.
Директором підприємства є Галина Вдовиченко, дружина Віктора Вдовиченка, екс-голови територіального управління Державної судової адміністрації в Рівненській області. Ми намагалися зв'язатися з представниками підприємства «Віган В», але вказаний у відкритому доступі номер телефону недійсний. Ми також телефонували до Віктора Вдовиченка. Той попросив надіслати запитання, проте жодних коментарів не надав. Земля, на якій стоять кіоски, приватизована вже давно.
Рішення міської ради 6 жовтня 2015 року продана у власність шляхом викупу приватному підприємству фірмі «Віган В» для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, а саме для реконструкції торгового павільйону під торгово-офісні приміщення та здійснення підприємницької діяльності.
Реконструювати свої кіоски підприємство хоче ще з 2023 року. Тоді справа не пішла далі передпроєктної пропозиції. Архітектурно-містобудівна рада відправила ескіз на доопрацювання. Не згодні з планом реконструкції були і мешканці будинку на Соборній 15.
Наразі немає згоди від об'єднання співвласників багатоквартирного будинку на блокування. Ряд зауважень є стосовно до зовнішнього вигляду, необхідність дотримання пожежних норм. Він або розміщується на відстані протипожежній, або має бути згода від власників нерухомості.
Міська рада має 10 днів, аби відреагувати на петицію про демонтаж кіосків. Наразі офіційних коментарів щодо ситуації у міськраді не надавали.
На одного менше. Депутат Клеванської селищної ради Іван Солодуха достроково припинив свої повноваження. Чому обранець вирішив припинити депутатську діяльність? В матеріалі далі.
Достроково склав повноваження. Депутат Клеванської селищної ради Іван Солодуха 28 жовтня на черговій сесії виступив із проханням проголосувати за припинення його депутатських повноважень. Присутні не заперечували.
Виноситься проект рішення щодо дострокового припинення. Також в другому пункті вивести Солодуху Івана Олександровича зі складу постійної депутатської комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, фізкультури, спорту Клеванської селищної ради.
Сам Іван Солодуха таке бажання пояснив тим, що повноваження місцевих рад закінчилися, і він більше не хоче бути депутатом. Ба більше, має претензії до керівництва громади.
Є постанова Верховної Ради про продовження роботи місцевих рад. Але я рахую, що це неправильно. Має бути зміни до закону про правовий режим України. Там повинно було чітко прописано. Ну, звичайно, є інші причини місцевого характеру. Звичайно, коли керівництво, можна сказати, ради десь трішки не зневажає полеглих героїв. Всі ми знаємо ситуацію, яка склалася з тими меморіальними табличками.
Депутатську діяльність Іван Солодуха поєднував з посадою директора культурно-археологічного центру «Пересопниця», що на Рівненщині. Він очолює заклад з 2018 року. Перший контракт із чоловіком закінчився 31 липня 2023 року. Втім, на його місце нікого не шукали. Трудовий договір поновили. Діятиме він аж до закінчення воєнного стану. У 2022 році Іван Солодуха та юристка культурно-археологічного центру опинилися в суді через непрозорі закупівлі. Порушення помітила громадська ініціатива «За чесний тендер». Зібрані матеріали скерували до Держаудитслужби. Активісти виявили, що договори укладалися з порушенням і без процедури відкритих торгів. 16 лютого 2022 року Рівненський районний суд визнав винними директора центру «Пересопниця» Івана Солодуху та юристку Надію Левчук у порушенні процедури закупівель у 2021 році. Вони мали сплатити штрафи, втім, обоє оскаржили вироки. Зрештою, Солодуха та Левчук обійшлися усними попередженнями.
Апеляційну скаргу задовольнити частково, звільнити від адміністративної відповідальності на підставі статті 22 Кодексу України про адмінправопорушення, обмеживши усним зауваженням. Постанову Рівненського районного суду Рівненської області від 16 лютого 2022 року скасувати із закриттям провадження.
У постанові апеляційного суду було зазначено, що Солодуха розкаявся у вчиненому і тоді служив у війську. Наразі відомо, що чоловік демобілізований.
Мандариновий бум наближається. На ринках Рівного збільшується кількість цих цитрусових. Продавці запевняють, мандарини свіжі, смачні і безпечні для споживання. Чи справді це так, розкаже наша Олеся Мороз.
На ринках Рівного вже відчувається наближення зими. На прилавках побільшало мандарин. Продавчиня Іванна запевняє, що цитрусові якісні та солодкі, тому їх можна сміливо купувати і насолоджуватися смаком.
Мандаринка йде у нас Південна Африка вже, напевно, четвертий сезон. Вони йдуть з вересня місяця, до речі, дуже смачні, без кісточок і соковиті. Дуже, даже, я вам хочу сказати, порівняно з іспанською мандариною в тому році, то Південна Африка в цьому році набагато смачніша, ніж в тому році була Іспанія.
Продавчиня додає, вартість мандарин порівняно із минулим роком помітно впала. Якщо минулоріч за кілограм мандарин доводилось віддати 180 гривень, то зараз потрібно викласти 125 гривень.
Тому що в тому році не було у них сезону, не було урожаю, а в цьому році більший урожай. Але вже є на ринку Іспанія, буде Іспанія, і я так розумію, що теж смачна буде мандарина, тому що в тому році іспанських навіть не було. То в цьому році вже є і будуть, ці вже помаленьку будуть відходити, тому що вони ранні, і буде вже Італія, Греція, Іспанія. Самі такі толкові мандарини, які є у нас в Рівному в продажі.
Продавець Юрій розповідає, цьогорічний урожай ранній, плоди не кислі, а навпаки, в міру солодкі.
Мандарини везуть Південна Африка, дуже добре, солодкі. Мандарини стоять 125 гривень. Люди Люди сьогодні в мене беруть і кілограм беруть, і 2 кілограми беруть. А так і більшість беруть таке по пару штук на 100 гривень, не більше, бо мандарина трохи дорога. Але вона хороша, солодка, сочна, без косточки.
Втім, покупці поки не поспішають масово купувати цитруси. Кажуть, до нового року ще є час. Але є й ті, хто вже з радістю кладе кілька кілограмів до своєї сумки. Упевнені, що перші мандарини не поступаються смаком зимовим.
Ні, ще не купувала, але я мандарини люблю такі елітні, щоб вони були без кісточки і не було, і пережовувались добре. Але це дуже рідко буває, і це вони сьогодні ще не актуально, щоб вони сьогодні були, тому що сезон тільки що розпочався, вони будуть пізніше.
Купувала вже неодноразово, дуже смачні. Ні, не боюся, я тут постійний клієнт у дівчат. Завжди дають хороший товар.
Мені кажеться, що ще не пора на них.
Ближче до Нового року?
Так, тоді вже більш людина безпечніша. За своє здоров'я треба переживати сам перед.
Я мандарини не їм до Нового року.
А чому так?
Мені смачні зараз яблуки і грушки.
А от лікарі радять не зловживати мандаринами, адже велика кількість цитрусів може викликати алергічні реакції чи подразнення шлунку.
В принципі, це не є основний алерген, але у великих кількостях, звісно, вона може спровоковувати вживання великої кількості, спровоковувати алергічні реакції. Плюс, так як мандарини багаті на вітамін С, вони можуть викликати підвищення кислотності шлунку.
Оптимальна норма – кілька мандарин на день, особливо для дітей, зазначає лікарка.
Найкраща рекомендація – це є вживання сезонних фруктів, які є характерні для даної місцевості. Оскільки мандарини є екзотичні фрукти, тому ми можемо їх вживати, але відповідно не у великих кількостях.
Продавці зазначають, мандариновий сезон ще попереду. Прогнозують, що ціни будуть помірними та не перевищуватимуть минулорічні.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкращого, бережіть себе, все буде Україна.